Всіх вітаю на своєму каналі Fun Modeling UA. Це 34-й урок по SolidWorks. В ньому я хотів би розповісти, показати роботу з металами. Це окремі функції, які в більшості не працюють із звичайним, витягуванням елементів і мають свої можливості додаткові. Якщо ви їх ще не розглядали, я зараз коротко покажу, як взагалі створювати. Ну, давайте, якщо натиснути ось на цю функцію або просто там з фронту зробити креслення можна, то потрібно виконати такі дії конкретно для цієї функції. Створюємо ескіз. Так, неважливо, з якими розмірами. По середній точці. Хай буде. Такий ескіз. Заокруглення ми не робимо, щоб це було там нагадувало якийсь зігнутий метал. Ми просто натискаємо на Base Flange. І що ми тут маємо? Якщо подивитися на прев'ю, тут вже є заокруглення. Тому що програма, ну, якби ця функція надає можливість виконати саме витягування як з металом. Ця кромка от буде вже металева. Там, ця форма, яку ми маємо. Причому радіуса будуть правильними, такими, як потрібно. Ну, давайте, там, не знаю, 60. В діаметрії подивимося, там midplane, наприклад, зробимо. Ну, тут Direction 1, Direction 2 нам не цікаві, бо ми і так знаємо, що це таке. Як ви бачите, Direction 2 зник після того, як я midplane обрав. Якщо blind, то тоді можна обрати Direction 2, майже все так само, як в звичайному витягуванні Extrude Boss. Хай буде blind, в принципі. Так, ці два чекбокси розглядати не будемо. Це таблички, які ви можете створити там чи десь знайти в інтернеті і створити. Я ніколи цим не займався, тому те, що я не вмію, я не буду показувати. Так, якесь розуміння в мене є, але я їх ніколи не робив. Якщо їх натиснути, в принципі, ця взагалі не працює, тут є стандартні декілька, можна відкрити свої, але я ними ніколи з ними не працював, тому не буду їх активувати.
Отже, це товщина. Ну, давайте 3 мм, якщо подивитися. Тут зразу радіуса підтягнулися. Також можна reverse direction зробити, тобто згинання відбудеться в інший бік. Можна симетрично. І це все програма визначить радіус, ну, відповідно. Наприклад, якщо ми введемо тут 3, symmetric або reverse, ці всі радіуса тут, ну, будуть правильно проставлені. Згини, радіус згину. Також тут ще є параметр допусків, або вручну можна вказати, або тут є ще такі можливості, так, з таблички якоїсь, яка є стандартною SolidWorks, чи відкрити якусь свою. Ну, це більш таке поглиблене. Не знаю, для мене воно ніколи не було необхідним, тому не буду нічого про нього говорити. Залишимо Bend Allowance, допуск 3 мм. Ну, тут я б теж нічого не чіпав, воно все одно не буде працювати в даному випадку, як ви бачите. І якщо я зараз підтверджу виконання функції, то далі змінювати ці параметри вже не можна буде. Як ви бачите, тільки довжину можна буде змінити, напрямок, там, згини, радіус згину і все, більш нічого. Тобто ті параметри треба вказувати на самому початку. Чому? Тому що вони будуть вже впливати на виконання інших функцій. Всі інші функції будуть вже виконуватися разом із тим, що ви налаштували на самому початку. З'явилася ще така табличка Cut List. Тут будуть додаватися ще елементи. Ну, аналог твердих тіл. Як ще можна створити метал? Перейти у функції, до функції металу. Просто витягуємо таку Extruded Boss, тверде тіло, і натискаємо на кнопку Convert to Sheet Metal. Але помітьте, я ще одну таку лінію намалював, це там для прикладу. Так що створіть таку, якби, елемент такий побудови і одну таку лінію. Не обов'язково тут, можна в будь-якій, на будь-якій грані цього кубічного елементу. І натискаємо на цю функцію. Отже, ця функція конвертує наше тверде тіло у sheetmetal. Так, що ми тут маємо? Ну, перше, це нам пропонує SolidWorks обрати грань, якби основну основу. Я в даному випадку, ну, візьму ось цю.
Ви ж дивіться, яку вам заманеться. Цю краще не брати, там, де ескіз, не беріть. Що ми можемо? Можемо вказати товщину. На прев'ю видно, про що я. О, хай буде 2. Хоча, ні, давайте хай буде 1. Можна реверсувати товщину, тобто наша якби кромка металева огорнеться навколо нашого твердого тіла. Можна зберегти тіло, тобто наше тверде тіло залишиться і ще створиться кромка по його формі. Приберемо ці дві галочки. Далі тут є ще use, ну, коротше, табличка, якою я ніколи не користувався. Це якби готові пресети із там деякими настройками. Не бачу в ній сенсу. Це не буде працювати, як і в варіанті Base Flange Tab, тому що ми нічого не створювали, ніяких параметрів. Далі це радіус згинання, так як і в минулій функції. Ну, давайте 2 зробимо. Далі нам пропонує SolidWorks обрати ребра, які, ну, по відношенню до яких буде відбуватися згин. Давайте оберемо ось такі ребра. Ще такий нюанс. Якщо ми хочемо зігнути, наприклад, тут, зараз ми цього обрати не можемо. Якщо прибрати ось це і натиснути на цю, тоді ми можемо зігнути ще по відношенню від цього ребра. Так само і тут. Ну, давайте щось таке створимо, якийсь боксик. Кнопка Collect All Bends в даному випадку не буде працювати. Ну. Далі. Тут уже Smart Selection обрався. Як ви бачите, Read Only, тільки читання. І навіщо ми малювали наш ескіз, будували ту лінію? Натискаємо сюди і натискаємо на наш ескіз. Це обмеження, Rib Sketch. Він обрізає нашу грань. Тобто ми можемо намалювати будь-якої форми там ескіз, і буде обрізка по тому ескізу. Далі маємо Corner Defaults, тобто це кути, які, ну, про що йдеться? Давайте, поки не буду підтверджувати, На прикладі ось цього кута. Хоча так не дуже видно, давайте, напевно, Reverse Thickness натисну. О, так краще. Як ви бачите, при згинанні буде виникати такий кут. І якщо ми будемо змінювати ці параметри, то він буде також змінюватися в ту чи іншу сторону. По замовчуванню було посередині, в мене, по крайній мірі. Також можна змінити цей параметр, зменшувати чи збільшувати зазор. І також можна ще зменшувати або зменшувати, але оберіть спочатку один із цих двох, тоді буде активна ось цей параметр. Як ви бачите, цей елемент подовжився. Якщо цей обрати, то цей елемент буде подовжуватися. Ну, 0,5 коротше. Ось так. Це прорізь, по суті. Зазор цей регулюється. Key-фактор, ну, тут я нічого не трогав. Як то кажуть, якщо не розумієш, не трогай. Не чіпай. Авторельєф, ну, також змін я ніяких не бачив при виборі цих параметрів, тому також не бачу в ньому на даному етапі сенсу. У мене немає розуміння в цьому, тому що я взагалі не дуже працюю з металами, ніколи в цьому не розбирався. Якщо хочете, погугліть, що це означає. Можу сказати тільки те, що ці параметри впливають, ну, на характеристики якби нашого металу там в подальшому, коли ви з ним працюєте. Зараз я тут нічого не, при зміні нічого не побачу. Давайте підтвердимо. Ну, і такий елемент якби маємо. Наш ескіз обмежив наш металевий згин. Всі ребра, які ми обирали, вони якби витягнулися. Цікава функція. Далі буду показувати ще декілька налаштувань, але вже в наступних відео. Поки що ще розглянемо Lofted Bend. Краще ось так. Давайте із фронт зробимо якусь лінію. Тепер просто зробимо площину.
Від фронт, ну нехай 60 в мене там по замовчуванню. Тепер на цій площині створимо, конвертуємо точніше цей елемент. Ви можете будувати собі ескіз будь-який, я ж просто покажу, як це працює. Це, по суті, аналог Lofted Boss Base. Я обираю два профіля і створиться якась металева кромка. Тут багато параметрів, багато налаштувань, але вони всі, в принципі, ідентичні до минулих, тільки метод витягування змінюється. Тут ще є в такий варіант. Так, єдине, що отак. Перекручене воно було, ну то SolidWorks буває трошки неправильно обирав. І все. Наша кромка готова. Все те саме. Sheet Metal з'явився. Параметри, папочка ця. Cut list. Тобто ці три варіанти — це аналогічні варіанти до цих, по суті. Ну, єдине, Sweep Boss Base немає, хоча можна виконати цей варіант, він схожий. В наступних відео розглянемо вже функції, які потрібні для редагування нашої кромки, нашого металу, який ми створили цими трьома, одним із них. Поки що дякую за перегляд, дякую за те, що дивитесь відео до кінця. Успіхів в навчанні, до зустрічі!